Шок зміни для чоловіків п'ятдесят п'ять плюс років. Нардеп озвучив рішучу ініціативу. Мобілізація отримала новий розвиток подій. Тепер на фронт точно не піде частина українців. Цього ніхто не очікував. Які перші деталі вже відомі про реформу, про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. На чоловіків п'ятдесят п'ять плюс років чекають серйозні зміни. Про це нещодавно вперше стало відомо із вуст депутата Дмитра Разумкова.
Ми реєструємо законопроект зброй... команди розумної політики для Збройних сил України для того, щоб була справедлива мобілізація. Людина в п'ятдесят п'ять плюс мала право обрати. Якщо він придатний і відчуває в собі такі можливості, він йде на лінію фронту. Якщо ні, він має право обрати несення служби в інших підрозділах.
Ба більше, нардеп б'є на сполох. Мобілізація чоловіків п'ятдесят п'ять плюс років стала реальною проблемою для української армії.
Є дійсно люди в п'ятдесят п'ять плюс, які можуть виконувати бойові завдання, знаходитись на лінії безпосередньо бойового зіткнення і виконувати функції на лінії фронту. Але здебільшого їх здоров'я, їх вік не дозволяє цього робити. Але в Т Ц К на це не дивляться, всі придатні, всіх відправляють. Але коли вони потрапляють до бойових підрозділів, і командири, і побратими дуже часто розуміють, що а, ті, ті вади, які пов'язані з п'ятдесят п'ять плюс, не дозволяють їм виконувати бойові функції.
Депутат також переконаний, що такий підхід збереже життя, підвищить ефективність мобілізації та зменшить ганебне явище бусифікації. Ще у дві тисячі двадцять четвертому році Генштаб Зе Ес У ухвалив директиву, яка чітко обмежує мобілізацію чоловіків п'ятдесяти-шістдесяти років. Призову підлягають лише ті, хто має рідкісні військові спеціальності та виключно за окремим наказом.
Це означає конкретне рішення Генштабу по конкретній людині, що цю конкретну людину, прізвище, ім'я по батькові, такого-то числа народження, е, от вон, її можна окремо мобілізувати. Брати всіх підряд чоловіків п'ятдесят шістдесят більше не можна.
Однак опис реальній ситуації, яка відбувається прямо зараз із призовом цієї категорії чоловіків, дав адвокат Олег Мицик.
Т Ц К пробує відібрати людей, які зможуть заповнити рідкісні спеціальності розвідки, зв'язку, інформаційних технологій, можливо, медицини і інших, як, щодо яких будуть відповідні розпорядження.
За словами адвоката, військкоми керуються нібито тим самим спеціальним мобілізаційним розпорядженням, про яке раніше мовилося у директиві Генштабу.
Для нього треба таку людину підбирають, шукають під розпорядження.
Втім, навіть без спеціальних навичок і всупереч забороні чоловіків п'ятдесяти-шістдесяти років продовжують відправляти до армії.
Я не можу спростувати повністю Що Т Ц К не мобілізовували людей віком більше п'ятдесяти років за останній час. Ну, так немає такої інформації.
Відтак, станом на зараз чоловіки від п'ятдесяти років в Україні зобов'язані стояти на військовому обліку в Т Ц К і на роботі, вчасно оновлювати свої дані, приходити до Т Ц К, якщо отримали повістку, проходити медкомісію, якщо ще не проходили або термін дії висновку закінчився, і з'являтися за мобілізаційним розпорядженням у разі його отримання та за відсутності відстрочки від мобілізації. Паралельно відбулося і розширення призову чоловіків старшого віку. У липні президент Зеленський підписав закон, що дозволяє українцям понад шістдесяти років проходити службу за контрактом. Це можливо лише за їхнім бажанням і за письмовою згодою командира частини. Водночас адвокати висловили застереження. У законі немає уточнень щодо посад, які можуть обіймати такі військовослужбовці.
Ми можемо припустити, що це можуть бути інструктори, фахівці з логістики, але немає чіткого передбаченого переліку посад, куди будуть залучатися такі військовослужбовці. Тому це питання може дійсно викликати великий подив в подальшому щодо виконання такого закону. Можливо, воно може бути вирішено, якщо в контракті З С У буде чітко прописано, на яку посаду залучається і що входить до посадових обов'язків. Але давайте також не забувати, що у нас є бойові частини. Відповідно до пояснювальної запис-, записки до вказаного закону передбачається, що не повинні залучатися до бойової частини, але підрозділ може бути залучений до виконання бойових завдань, і тоді, відповідно, навіть вказані військовослужбовці можуть перебувати там.
Депутат Федієнко заспокоює, мова не про фронт, а про тил. Чоловіків шістдесяти плюс років хочуть бачити бухгалтерами, кухарями, водіями, айтішниками та діловодами.
І хочу звернути увагу, що, наприклад, ми інколи аналізуємо, чому військова частина не витратила кошти, які у неї є по субвенціям на рахунку, для того, щоб придбати дрони, реби, там тощо. Вони кажуть, дивіться, ми б їх витратили. У нас просто немає фахівця, який вміє це робити, який вміє там робити на Прозоро, викладати документи, який вміє аналізувати ці пропозиції, ну і так далі. І це можуть виконувати навіть ті ж самі громадяни України вікової категорії шістдесят плюс.
А тим часом показали армію зсередини. Цивільні мають змогу відчути себе військовими та дізнатися, як працює військо. Такого ще не було. Нові горизонти оборони держави. Які вони, розлогіше у матеріалі далі.
Вона підкорила Еверест, складний восьмитисячник Макалу та смертоносну гору Аннапурна. Та що таке сучасне військо, дніпровська альпіністка Ірина Караган відчує вперше в житті.
Я очікую якихось дуже неймовірних вражень.
За кермом новатора відданий боєць у бригаду прийшов ще в чотирнадцятому. Ось так вивозить побратимів на позиції.
А нічого лізти туди, куди не просять.
Боєприпасу понад вісім кілограмів влучає у ціль.
Так працює славетний вампір, безпілотник, що жахає ворога, так, що окупанти дали йому своє ім'я.
Коли він в повітрі, цей неймовірний звук, і от саме через це вони назвали його Баба Ягою.
Компас,
Угу.
кут нахилу.
Керує вампіром вперше в житті. Альпіністка Ірина Караган з інструктором навчається швидко.
Це знижується, знижується.
І знов злітає вже з навчальним боєкомплектом.
Все. Тепер запобіжник. З вас би вийшов хороший пілот.
Власну роту безпілотних систем у двадцять п'ятці створили одним із перших у війську. Відтоді постійно вдосконалюються.
От нас доволі таки добре видно. Це ми зараз з двохсот метрів знімаємо.
Це очі для F P V, очі для мінометів, для артилерії.
І, і з нього можна щось скинути.
Да, да, да.
Підприємці, громадські діячі чи автори ландшафтного парку. Відчути, що таке технодесант двадцять п'ятої бригади, можуть люди різних професій чи віку.
Я спробувала, і в мене вийшло. Я вразила гвинтокрил, я посадила мавік, я там щось зробила. І так, я розумію, що це в принципі можливо.
Макет, на якому ми тренуємося, я збивав лічно з такої зброї самоліт.
Ой, попала!
Попала.
А робот, що везе на собі провізію чи боєкомплект, або ж рятує поранених чи цивільних, що опинилися в пастці. Він здатен підхопити понад двісті кілограмів.
Ризикнули, вивезли бійця, всю ніч везли. Пішки вийти він не міг. Машина заїхати туди не може. Нервував дуже сильно на тому дроні, тому що коли ти в полі, ти, ну, беззахисний. Але він не, він не ходячий був.
Як це бути евакуйованим чи пілотом наземного робота, випробовують цивільні. Власне, таким чином можна евакуювати пораненого бійця.
Коли країна, яка в двадцять разів менше свого ворога, змагається, але робить це з ка пе де в двадцять разів більше, це викликає відчуття, ну, неймовірного хвилювання, неймовірної віри в те, що у нас все вийде.
Нині тримають один з найскладніших – Покровський напрямок. Єдина бригада, що вміє десантувати і особовий склад, і техніку, мусить змінюватися за умов сучасної війни, визнають командири. Посвятити у технодесант хочуть і цивільних.
Війна змінилась кардинально і хотілося показати цивільному населенню, донести, що е, зараз нема такого, що в основі там штик примкнуть і піти в атаку. Зараз основою є не тільки піхота, а й дрони і вмілі, вмілість їх застосування.
Альпіністка Ірина Караган, що пройшла усі випробування, не стримує емоцій.
Це якийсь космос, майбутнє вже тут. Відчуваю таку вдячність цим людям, що вони роблять щось неможливе. Мені дуже хочеться для них щось зробити. Бо я, я бачу, я, ну, що вони для нас роблять.
Цивільні посвячені у технодесанти пообіцяють боротися з вигадками про українську армію, активніше збирати донати чи навіть підписати з бригадою контракт, аби власноруч керувати новітніми апаратами уже на полі бою. Оля Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Чи зрештою буде ухвалене доленосне рішення стосовно призову чоловіків старшого віку? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.